Початок переписки датований 21 травня 2024 року. Як ми бачимо, 18:01 особа на ім'я В'ячеслав, як тут зазначено, пише: "Доброго дня, хочу придбати чорні окуляри". Ну і вся переписка, яка мною була озвучена. Свідок пише, що в нього чорні відсутні. Відповідно, особа на ім'я В'ячеслав пише, що тоді давайте білі, з'ясовує реквізити, на які можна здійснити оплату. Далі особа на ім'я В'ячеслав пише великі. Свідок пише свідок. Одержувач зазначений Зінченко В'ячеслав Федорович. І ще одне фото. Фотографія окулярів, які були предметом, згідно інформації, наданої свідку, які були предметом відправки вказаній посилці. І ось чому саме я звертав увагу на фотографії, на обрамлення фотографії на особі в панамі. Тобто ми бачимо, що ці окуляри візуально схожі з окулярами, які були на особі на фотографії, які надана слідчим прокуратурі.
Оця фотографія окуляри, це звідки? Свідок надав, чи це?
Це надав свідок, вони зазначені в протоколі огляду місця події. Кажу, перепрошую, місця події, в протоколі огляду мобільного телефона свідка, як такі, які ним продавалися
І які він відправив Зінченку.
згідно оцих відправлень, які були мною попередньо озвучені.
Які він відправив, зрозуміло, а саме окуляри на землі десь там, чи це вже після, що?
Це не місце події. Це не місце події.
Я оговорився, я ж...
Ні-ні-ні, це. Тобто його продукт, який він показав, так?
Так. Тобто, згідно протоколу огляду, неповнолітнім свідком пред'явлено галерею мобільного телефону і вказано на окуляри, які не були продані покупцю.
Угу.